Люмбальна пункція. Вимийте руки, одягніть шапочку, маску, рукавички. Обробіть шкіру та місце пункції розчином антисептику. Обкладіть місце маніпуляції стерильним матеріалом. Шкіряні покриви хворого в поперековій ділянці повторно обробіть розчином антисептику. Люмбальну пункцію проводьте між остистими відростками четвертого та п'ятого поперекових хребців або між п'ятим поперековим та першим куприковим. Місце пункції – пересічення лінії, яка об'єднує найбільш високо розташовані точки хребців здухвинних кісток з остистими відростками хребта. При необхідності шкіру та підшкірну клітковину інфільтрують розчином анестетика. Остисті відростки хребців, між якими буде проведена пункція, фіксуйте пальцем лівої руки та в проміжку між ними введіть голку з мадреном. Направлення голки повинно бути паралельним до площини операційної поверхні та перпендикулярним до хребта. Щоб не перерізати, а розділити волокна твердої мозгової оболонки, зріз голки повинен бути паралельним хребту. Декілька разів, виймаючи та вставляючи мадрен, просовуйте голку круговими рухами до появи ліквору. Якщо перепоною для подальшого руху є кістка, голку потрібно видалити до підшкірної клітковини, по можливості вигнути спину хворого та змінити направлення голки більшим нахилом її до голови. При надто глибокому введенні голки можливе ушкодження судин епідурального простору. Тоді ліквор має домішки крові. Якщо рідина після декількох крапель не очищується від вмісту крові, голку слід видалити. Якщо голка пройшла достатньо глибоко, а рідина не отримана, її треба легко потягнути до себе, контролюючи витікання рідини рухом мадрена. При невдалій спробі можна повторити пункцію вище на один міжхребетний проміжок. При появі рідини для попередження її втрат знову необхідно ввести мадрен в голку. Після виміру тиску спинномозгової рідини голку видаляють швидким рухом. Місце пункції обробляють дезінфікуючим розчином та накладають стерильну пов'язку.